Усім вітання! Сьогодні у нас 1 вересня, початок нового місяця, а також п'ятниця, що співпало досить актуально, тому що партнери компанії VinexTrade отримали сьогодні нарахування дивідендів за ті портфелі, які у них працюють. Отож, в компанії VinexTrade гроші роблять гроші. Із нарахованих дивідендів я сьогодні теж хочу створити новий портфель та заодно скористатися купецьким законом. Отож, у вашому особистому кабінеті вибираємо віконечко Vinex Invest. Далі, де мої портфелі, плюсик нажимаємо, і у нас виходить віконечко по створенню портфелю самого. Прописуємо суму, яка актуальна для вас. Починати можна із мінімуму у 10 доларів. Далі вибираємо термін роботи депозиту, мінімально 90 днів і максимально 960. Отож, я вибираю термін роботи свого депозиту на рік 360 днів. І калькулятор приблизно розраховує нам відсоток буде 8% і той прибуток, який очікуємо. Отож, сума 10 доларів терміном на 360 днів до 27 серпня 2024 року при мінімальній ставці у 8% принесе прибуток у 9,60 доларів. 10 доларів повернеться на баланс після закінчення терміну депозиту. Отож, перевіряємо ще раз уважно, чи все правильно ми внесли дані. 10 доларів, 360 днів і нажимаємо на кнопочку «Створити портфель». Ще раз нам видає, що і запитує нас програма, чи дійсно ми хочемо створити новий портфель. Отож, нажимаємо «Підтвердити». Портфель створений, успішно створили портфель, нехай мої кошти приносять мені кошти, що є актуальним в компанії VinexTrade. Є запитання, пишіть, під відео буде посилання. Реєструйтеся, не зволікайте і отримуйте фінансову незалежність та свободу.